Ось такі непрості цифри. І далі до нашого етеру ми долучаємо народного депутата від фракції «Голос», а також заступника голови комітету з питань антикорупційної діяльності Ярослав Юрчишин з нами на зв'язку. Пане Ярославе, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Зізнавайтеся, подали декларацію чи ні ще?
Ні, звісно.
А що, звісно?
Бо зараз це, чи ви подасте декларацію, чи ви наклеїте її на свій будинок, чи ви будь-що з нею зробите, це не має жодного значення. До моменту, поки ми не повернемо можливість НАЗК перевіряти ці декларації, ну, ці всі декларації не мають жодного, в принципі, зміста. Можна, звісно, суто з піар такого приводу, та, подати, щоб попасти в цей перелік. Я думаю, що досить багато людей так і зробить, бо це не є проблемою для більшості чиновників. Але що далі можна робити з цією декларацією? Нічого. До моменту, поки НАЗК не отримає можливості перевіряти, ці документи не є підставою для розгляду в суді. На ці документи не можна посилатись, бо вони є, хоч і підписані електронним підписом, але не є документом. Тому тут дуже важливо не зміщувати акценти. Ключове зараз – це зобов'язати, щоб всі чиновники, особливо ті, яким є що приховувати, були не лише зобов'язані подати декларацію, а щоб цю декларацію можна було використовувати у справах щодо незаконного збагачення, щодо, власне, конфлікту інтересів чи інших статей, які на основі декларації можна доводити. Зараз це поки що флешмоб, який корисний, але він дещо відвертає увагу від головного. А з моменту, коли рашистів відбили від Києва, потреби не декларуватися, в принципі, немає жодної. І фактично з квітня минулого року влада робить все для того, щоб не почути суспільство і не почути міжнародних партнерів. Нагадаю, декларація про відновлення декларування, петиція про відновлення декларування до президента в рекордні строки набрала необхідні голоси. Їх цю петицію ініціював офіцер Збройних сил України Олексій Гриценко. Так? От, президент, маючи змогу, в принципі, очолити процес і визначити закон про декларування як пріоритетний, на жаль, переклав відповідальність на Верховну Раду. Верховна Рада, мої колеги розповідають, як це складно робити, як легко допустити помилку і тому подібне, шукаючи механізми, як, в принципі, не запускати електронне декларування. Ну, ось дочекалися. Міжнародний валютний фонд дав нам дуже чіткі рамки до липня. А насправді,
Що ви будете робити? Ну, до липня потрібно відновити е-декларування для всіх чиновників. Які кроки далі Верховної Ради? Що має для цього зробити Верховна Рада?
Вже зареєстрований ще в кінці минулого року законопроект Давіда Арахамії. При тому нам вдалося переконати Давида, що краще, щоб це був законопроект його авторства як представника, як керівника більшості, так? От щоб можна було б його легше переконувати ту ж саму більшість за нього голосувати. Але, на жаль, з того часу він не рухався. Наш комітет, як комітет, який має давати свій висновок, запропонував прийняти його за основу і доопрацювати до другого читання за процедурою внесення змін по 116 статті. Що це означає? Що можна міняти не лише власне те, що було на перше читання, а можна додавати якісь інші новели. Чому ми це зробили? Тому що ми очікували рекомендації Міжнародного валютного фонду. Зокрема, там наголошено на тому, що при декларуванні мають враховуватися безпекові моменти, тобто можна очікувати, що певний період часу, ймовірно, декларації будуть не настільки публічні, як були раніше, а будуть надаватися, в принципі, за запитом. Зараз такий формат розглядається. Тобто з листопада минулого року можна було би вже його тричі прийняти. Зараз ми поки що на тому ж рівні листопада минулого року. Парламент, Погоджувальна рада має внести в порядок денний, парламент проголосувати, ну і відновити електронне декларування. Чи є з цим якісь юридичні проблеми? Жодних. Чи є бажання відновлювати? На жаль, ні, бо з того часу закон про електронне декларування лише один раз потрапляв в порядок денний, ну і до нього успішно не дійшли.
Чому взагалі були закриті декларації свого часу і чому от їх так важко відновити зараз? Чого бояться народні депутати і навіщо їх було закривати насправді?
Ну, по-перше, якщо ви пригадуєте лютий минулого року, в нас не було жодних гарантій, що ми, в принципі, будемо володіти тими реєстрами, які є у розпорядженні центральних органів влади. І тоді було закриті дуже багато реєстрів, включно з нотаріальними реєстрами і тому подібне. Це було з безпекових питань. Єдине, що після цього всі реєстри відновилися. От, там в обмеженому форматі, за запитом, але відновилися. Електронне декларування ні. Тобто ситуацію, яка природньо вимагала, скажімо так, певних безпекових кроків, зараз використовують для прикриття себе коханих. Власне, з квітня минулого року логіки закриття декларації немає, але ми маємо дуже багато випадків, коли ваші колеги-розслідувачі, Бігус.Інфо, Слідство.Інфо, Української правди і тому подібне, знаходять там представників, зокрема і моїх колег, та, там Павла Халімона, якого там біля будинку, який не зареєстрований, не задекларований і не пояснений, та, от зупиняють, ну і він віднекується, а в принципі Правоохоронним органам дуже важко довести, так, от, що це за будівля. Тобто треба шукати якісь обхідні маневри, хоча раніше можна було взяти одну декларацію, другу декларацію, є в декларації, зрозуміло, пояснюй, звідки кошти. Нема в декларації, чому нема в декларації, а ти в ньому проживаєш. Тобто зараз такого, власне, механізму немає, і це пояснює, чому не хочуть відновлювати. Бо народні депутати, в принципі, думають, що це певна така індульгенція, тобто можеш собі там жити як хочеш і тому подібне. Але це теж не, ну, якби це дещо ілюзія. Ми недавно, ну, вже на завершальній стадії, чи навіть вже є остаточний вирок, вже навіть в апеляції, справа про жомову яму Ківи. Без декларації майно, яке виявили, та, от, все одно за нього доводиться відповідати. Хай дистанційно, але стягнуто в бюджет і все, тобто, якби, копієчка до копієчки. Аналогічно, десь приблизно 200 справ у співпраці НАЗК і НАБУ по тій самій системі, та, тобто виявили майно, перевірили, що майно належить депутату, не може депутат пояснити, чи не тільки депутату, там, міністру, заступнику міністру, керівника департаменту не може пояснити походження цього майна, незалежно від того, є в декларації, нема в деклараціях, механізми доведення є, складніші, але є. Піде в суд як миленький і, в принципі, все теж є, але є недовіра. Відсутність декларацій, в принципі, чому зараз от такий популярний цей флешмоб, типу добровільно задекларуйся і тому подібне, хоча жодного впливу на реальність він не має, але обов'язок декларуватися залишився, його, до речі, ніхто не скасовував. От питання то, що він є відкладений в часі, та, до кінця воєнного. Тому що, ну, насправді ми як суспільство цілком зацікавлені, щоби ті невеликі бюджетні кошти, які у нас зараз є, а у зв'язку з війною наші надходження суттєво зменшилися. В майбутньому і зараз ті кошти, які надаються нашими міжнародними партнерами, не прилипали до брудних рук. І, звісно, декларації в цьому, ну, одне з свідчень того, що так не буде. Тому так, ми будемо мати повернення декларацій, ми мали шанс його повернути самі без, як це, жахалочки напутственної з боку Міжнародного валютного фонду. А українське суспільство про це вимагало набагато раніше, ніж міжнародні донори. Ну, але, на жаль, в Україні дуже часто такі потрібні речі, вони приходять, ну, як нема пророка в своїй вітчизні. Та поки дядьки з МВФ чи з ЄС не скажуть, ай-яй-яй, треба робити, доти влада намагається пояснювати, чому це не можна, чому це складно і тому подібне.
Ви сказали про те, що розглядається варіант, мовляв, вони не такими публічними будуть, як раніше, а там отримати інформацію про декларацію чиновника можна буде за запитом. Що це за така система? Тобто не буде вже цього, ну, НАЗК порталу, де можна було подивитися, хто що подав. Зрозуміло, що адрес там не було, там не були особисті якісь дані, телефони, там номери паспортів тощо. Але принаймні було, що ось є такий-то, такий-то депутат, ім'я, прізвище, де він працює, ким він працює і що він при собі має, яку марку машини, який будинок, на скільки квадратів. Тобто такого ми вже не зможемо, виходить, побачити.
Ну, тут якби дискусія триває. Як на мене, в принципі, ніякої небезпеки в цій інформації, ну, немає. Те, що людина пересувається на там навіть без вказання кольору та певній машині, певної марки, там і номер кузова справді недоступний як інформація приватна, ну, чи воно несе якийсь ризик, як на мене, ні. Ну, але, знову ж таки, є положення Міжнародного валютного фонду, яке чітко вказує, що треба якісь безпекові моменти врахувати. Тому можливі різні сценарії, зараз дискусії тривають. Це, знову ж таки, залежить, бо раніше наші міжнародні партнери навпаки ставили приклад цієї публічності української системи декларування для інших країн як зразок. От, і, в принципі, за логікою можна повністю поновити. Єдине, що зробити обмеження, ну, тобто, в принципі, позбавити потреби декларуватися тих, хто у Збройних силах, це цілком логічно, і логіки немає, в принципі, зараз говорити про те, що люди, які особливо на фронті, там, матимуть якусь потребу в декларуванні. Є зрозуміло, що будуть окремі умови для окупованих територій, де не діє фактично українське законодавство за міжнародними стандартами права, там ефективне управління здійснює країна-окупанта, ну і заповнити декларацію це можна себе підставити, в принципі, на небезпеку. Тобто якісь певні особливості для цього будуть впроваджені. Зараз ми пропрацьовуємо разом з НАЗК, як це зробити. Можливо, будуть обмеження для прифронтових територій, ну, бо коли там щодня прилітає, не факт, що вдасться в терміни вкластися. От, але якого рівня буде публічність? Ну, в принципі, зараз поки що сказати не можна. Якихось обмежень для публічності ми не бачимо, ну, якби я персонально не бачу, але є рекомендація Міжнародного валютного фонду врахувати безпекові аспекти, і чи не будуть наші колеги на це посилатися і казати, ну давайте до кінця воєнного стану, наприклад, та? А не можна буде просто, щоб вони висіли. А от, наприклад, журналістам необхідна інформація по конкретному діячу. Вони пишуть в НАЗК, НАЗК їм цю інформацію надає. В принципі, великої проблеми це не несе, крім організаційних і оперативних якихось затрат часу, та, поки це все листування і тому подібне, так зайшов, подивився. Але така дискусія може бути. От.
Тут питання, якби, що справді в країні є війна і певні безпекові аспекти, на які посилаються Міжнародний валютний фонд, можуть бути аргументом в дискусії. Чи є, на мою думку, критична необхідність закривати? Насправді ні. Але нам треба для того, щоб відновити електронне декларування, голоси щонайменше 226 депутатів. От, в принципі, щось якось переконувати треба. Яка зараз ведеться робота? Ну, бо дуже багато колег, навіть вчора була конференція, ініційована НАЗК по державній антикорупційній програмі, і міністр Кабінету міністрів Олег Немчінов сказав, що це цілі тортури заповнювати декларацію, і зараз без там найму юриста, в принципі, неможливо її заповнити.
Ну, це, вибачте, це дуже смішно.
Ну,
В мене мама держслужбовець, і вона заповнює декларації, і в неї немає окремого юриста, який це за неї зробить. А чому не може представник уряду це зробити самостійно?
я з вами згодний.
Ну, це для мене дуже дивно.
Дивіться, я з вами згодний, але тут все залежить від того, в яку систему власності включена ваша мама. Та? От. Тобто, якщо в людини, там, не знаю, сліпий траст, от, і він не знає, як його правильно задекларувати, то, звісно, треба звертатися до юриста, нікуди не дінешся. Але менше з тим, виносимо це за дужки. Тобто розповідають про те, що дуже складно. Зараз ведеться робота з Мінцифрою, щоби всі реєстри, вся інформація, яка є в державних реєстрах, підтягалася в систему декларування автоматично. Тобто людина заходить, там пише там, земельна ділянка, задала свої персональні дані, їй вигружає все, що в держави є. Якщо в держави є якесь майно, яке, в принципі, там вам не належить, а вам його приписують, ви завжди можете з'ясувати з реєстром, яку цю інформацію надав. Так? Якщо майна немає, але ви добросовісний майнонабудувач, ви можете це зареєструвати і знову ж таки автоматично повідомити реєстр. Тобто йде процедура навіть полегшення заповнення декларації, так, щоб ваша мама не шукала, там, не брала довідки, не там якісь витяги з кадастру і тому подібне, а є це в державі, і це цілком логічно. Держава вам, чи мені, чи вашій мамі, чи будь-кому це вигрузила, ви подивилися, перевірили, узгодили, підписали. От, ну, внесли те, що там в державі невідомо, та, там, скільки у вас готівки, можливо, якісь зміни відбулись у вас в майновому стані і тому подібне. От, тобто навіть цей аргумент, що, знаєте, складно, потрібно там юриста, ціла команда юристів, щоб заповнювати, добре, працюємо і над цим. Але це не заперечує і навпаки не може бути в принципі аргументом не відкривати, не повертати відповідальність за повернення електронного декларування, от, і перейти з етапу, власне, такої там добровільності, так, от, на обов'язковість. Бо як би там не було, навіть з моїх 34, здається, колег, але це цікавий нюанс, 29 заповнило до 24 лютого, тобто тоді, коли це було обов'язково.
І лише кілька заповнили от зараз. Ну, я думаю, що така кількість буде більша, але ми більш зацікавлені в тому, щоб повернути обов'язковість для всіх. Бо, повірте мені, ні пан Халімон, ні вже не колега, колишній депутат бюджетного комітету, який тихонько в ліс ішов, та вони добровільно не будуть заповнювати. От, і в флешмобі участь приймати не будуть. А саме їхні декларації для нас є куди цікавіші, бо саме по їх деклараціям, так, от, і ведуться зараз справи у Вищому антикорупційному суді.
Дякуємо. Сподіваюся, що декларування таки відновиться, і ми побачимо, наскільки за цей рік змогли обагатитися чи навпаки ні щось втратили народні депутати, і подивимося, як вони себе за цей рік поводили. Це насправді дуже цікава буде інформація для всіх нас. Пане Ярославе, дякую вам, що долучилися до етеру. Ярослав Юрчишин, народний депутат від фракції «Голос».